Американський письменник Рік Ріордан найбільше відомий своєю серією фентезійних романів про підлітка напівбога Персі Джексона. Також автор має різні серії книжок про підлітків та богів інших міфологій. Але до недавнього часу я навіть не знав, що в нього є сингловий роман поза серіями, він називається «Дочка безодні». Ця книга присвячена та надихнута творчістю французького письменника Жуля Верна, а саме його так званою трилогією капітана Немо. Фактично в неї входить романи «Діти капітана Гранта», «двадцять тисяч льє під водою» і «Таємничий острів». Хоча Рік Ріордан в передмові до своєї книги оцієї він згадує лише останні два романи, але це вже тема зовсім для іншого відео, яке обов'язково буде на моєму каналі. А головне, що сьогодні ми поговоримо про книгу від видавництва «Ранок», яка поєднує в собі класичний ретрофутуризм та сучасні технології, старезні підводні човни та штучний інтелект. Ми поговоримо про книгу Ріка Ріордана «Дочка безодні». Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар, поширення цього відео. А ще донат на розвиток каналу та на зе ес у. Усі посилання в описі. Отже, першокурсниця морської академії Гардінга Пенкрофта на ім'я Анна Дакар з нетерпінням очікує на складне випробування, яке чекає на студентів наприкінці першого навчального року. Але все йде не за планом. Героїня та інші учні стають свідками катастрофи, що змінює їхнє життя. Опинившись у смертельній небезпеці, Анна та її однокурсники дізнаються, що за нападом стоїть давній та жорстокий суперник академії – інститут імені Ленда. У центрі цього протистояння опиняться сама Анна та загадки її походження. Щоб вижити, дівчині доведеться розкрити таємниці своєї родини, проявити лідерські якості та навчитися приймати допомогу від друзів. З опису сюжету вище вже можна зрозуміти, що «Дочка безодні» – класичний підлітковий роман Ріка Ріордана. Це дійсно так і є, але нагадую, що в цьому випадку це окремий твір без продовжень, які не усім подобаються. Водночас тут достатня кількість сторінок, щоб повноцінно розказати історію, але при цьому не затягувати. Тут чотириста сорок сторінок, якщо я не помиляюсь, і, на мою думку, цього дійсно більш ніж недостатньо, щоб і не перетягнути, і не зіжмакати, скажімо так, сюжет до якихось там двохсот п'ятдесяти — трьохсот сторінок. чотириста — чотириста сорок – це адекватний формат, на мою думку. Якщо ви так не думаєте, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Ну і як часто буває з підлітковими романами, це також однозначно сподобається не тільки молодим людям, а й читачам будь-якого віку, особливо тридцять-сорок плюс, які свого часу в школі зачитувалися романами Жуля Верна. Проте «Дочка безодні» більше розрахована на підлітків, і отут якраз вилазить її проблема. Бо, напевно, дуже мала частина сучасних школярів читала романи «Діти капітана Гранта», «двадцять тисяч льє під водою» і «Таємничий острів». Якщо я не прав, і сучасні діти читають подібні твори, ну, будь ласка, теж виправте, напишіть мені про це в коментарях. Я про це не чув. Тому якщо підлітків зацікавить «Дочка безодні» і вони її прочитають, то велика частина відсилань, пояснень, розмов тощо в цьому випадку будуть цим дітям, підліткам незрозумілі. Чи втратить такий читач щось від цього? Звісно, втратить. Чи це критично для читання? Ну, точно ні. Ви просто повинні розуміти наявний стан справ, а далі вже дивіться самі. Чи читати самим, чи рекомендувати це своїм дітям, сестрам, братам, друзям і так далі. Чи буде для них це перепона? Чи читали вони, знову ж таки, чи ні? Чи потрібно їм спочатку прочитати ці романи, хоча б два, а потім вже братися за «Дочку безодні». Як бачите, питань тут дуже багато, і це ми ще навіть не починали читати. Отже, саме тому перед читанням «Дочки безодні» Ріка Ріордана я все ж таки рекомендую прочитати аж три достатньо великих книги, яким, ну, майже двісті років. І це, на мою думку, складає певну проблему. Принаймні для підлітків точно. Бо старші читачі здебільшого з ними знайомі, і навіть через стільки років під час читання роману «Дочка безодні» однозначно будуть згадувати певні моменти з тих романів, певні події, героїв тощо, як згадував їх при читанні я. Але в моєму випадку все, ну, набагато було легше і простіше, бо колись це були одні з моїх найулюбленіших книжок, і кожен з цих романів я читав по три рази. Ні, брешу. двадцять тисяч льє під водою я читав три рази. А «Таємничий острів» і «Діти капітана Гранта» по два рази. Так. «Дочка безодні» буде, напевно, сприйматися легше саме американським підлітками, бо в них там є декілька старих класичних екранізацій цих романів Жуля Верна від компанії Disney. І якраз вони, ці романи, вони дуже популярні, і наскільки я знаю, наскільки я читав і дивився, що в них там прямо ціла ця культура, традиція, як ми там в дитинстві дивилися багато радянських мультиків, фільмів, так в них є традиція дивитися діснеївські, звичайно, мультфільми, фільми. А в нашому випадку є, ну, на мою думку, в дитинстві вона мені подобалася, Але зараз, ну, на мою думку, ця екранізація радянська, вона не витримує, скажімо так, випробування часом, ну і російська мова там, і актори деякі, вони до сих пір живі і кажуть дуже погані речі про Україну. Тому, ну, таке собі, знаєте, така собі річ, яким, яку можна рекомендувати комусь із наших дітей, чи підлітків, чи будь-якому іншому, ну, перед прочитанням «Дочки безодні», розумієте? Тобто, якщо не читати фільми, читати книги, то треба щось подивитися хоча б. А в радянському о, кінематографі це було не дуже. Тому, як варіант, знову ж таки, можна подивитися ті самі американські старі класичні екранізації від Disney. Ну, це як варіант. Роман «Дочка безодні» написаний чудово та легко. Це якісна наукова фантастика з присмаком ретрофутуризму та стімпанку, що не дає відриватися до наступної глави. А потім ще одної глави, і ще одної, і ще, і ще. Рік Ріордан, як завжди, вміє маніпулювати сюжетом, створювати цікавих об'ємних персонажів, з якими в читача стається майже, ну, миттєве емпатія стається. Автор ефектно закручує історію, час від часу підкидуючи нестандартні повороти, загадки та небезпеки. Куди ж без них в підлітковій пригодницькій літературі. Вам обов'язково сподобається Анна Дакар та її друзі, особливо Афаліна на ім'я Сократ. А для цікавого читання тут майже немає довгих описів. Водночас маємо багато екшену, мінімум експозиції та напружені діалоги. «Дочка безодні» – класичний пригодницький роман з дитинства, який захоплює з головою. Це яскрава фантастика, підлітковий sci-fi та марафон знайомих усім фанатам Жуля Верна героїв, місць, подій та історій. Також ця книга сподобається гікам, нердам та усім поціновувачам техніки, механізмів та технологій, бо цього тут, ну, достатньо багато. Автор цікаво поєднує штучний інтелект з ретрофутуристичними винаходами, стімпанківські прилади різні докручує туди, і все це поєднує з сучасною наукою, додає різні гаджети, дивні апарати, якісь прибамбаси, прикольчики і таке далі. Так далі. Тобто тут цього всього поєднання ретрофутуризму і сучасних технологій приблизних, воно е, дуже прикольно і зазвичай так часто трапляється, що оці ретрофутуристичні штучки, вони набагато прикольніші, крутіші, серйозніші, ніж сучасні технології. Саме ж видання «Дочки безодні» стильне та яскраве. Обкладинки роману відразу привертає увагу, по ній зрозумілий жанр книги та загальна тематика. Також тут прикольне оформлення сторінок та початків глав. А ще маємо товстий білосніжний папір та срібні зрізи, що однозначно додає книги стилю. А от лясе, на жаль, не завезли. Отже, «Дочка безодні» Ріка Ріордана – яскравий, пригодницький, науково-фантастичний роман для усіх вікових категорій. Проте книга в першу чергу розрахована на підлітків, але якраз ті можуть не зрозуміти, бо, напевно, не читали романи Жуля Верна, на які вона посилається. Проте історія все одна варта уваги, бо вона якісно написана та цікава. Тут є елементи стімпанку та ретрофутуризму. Книга оспівує технології та гіків, науковців та усіляких розробників тощо. Якщо ви, як і я, в підлітковому віці зачитувалися романами Жуля Верна або багато чули про них, або вам просто подобається усе про те, що я казав вам вище у цьому відео, то обов'язково подивіться на роман Ріка Ріордана «Дочка безодні». Я певен, він вам сподобається. Але знову ж таки, почуйте те, що я казав, оці всі особливості. І так ви, виходить, що, скоріш за все, підлітковий роман якраз більше, ну, знову ж таки, на мою думку, буде читатися людьми, яким, як і мені, тридцять-сорок плюс років. А якраз українські підлітки на нього навряд чи звернуть увагу. От така от ситуація, але знову ж таки це не роблять цю книжку гіршою. Просто отака от виходить в неї особливість. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся, дякую вам за вподобайки, за поширення, за коментарі. Ну а ми з вами, як завжди, побачимося вже буквально за мить в наступному відео. Або в цьому, або в цьому відео. Бувайте!